А з нами у студії новин директор департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Максим Мартьянов. Максиме Петровичу, я вітаю вас.
Доброго дня.
Якщо ми говоримо в цілому про а, програму муніципального житла, яка, мені здається, точно більше десяти років впроваджує, впроваджується Вінницькою міською радою, то чи можемо ми говорити сьогодні, що протягом цих років вона стовідсотково довела свою життєздатність і конкурентну здатність на ринку?
Життєздатність точно довела, оскільки там тих п'ятнадцять років, які вона вже функціонує з дві тисячі дев'ятого року, вона показала досить гарні результати. Це вісім об'єктів, які введені в експлуатацію, які, які, які складають дванадцять багатоквартирних житлових будинків. А друге, напевно, це те, що все-таки ми знайшли нашого покупця чи нашого клієнта. Тобто на ринку первинного житла, де є достатньо широкий вибір, усе одно знаходяться ті клієнти, ті містяни, які хочуть купувати житло саме в муніципальних будинках.
п'ятнадцять років. Протягом цього часу змінювалась і інфляція, і фінансові ресурси стану країни, і ринок житла змінювався.
Так.
Наскільки вдається коригувати з огляду на вимоги ринку ціну одного квадратного метру?
Достатньо непросто, я вам скажу, тому що е, це зафіксовано і в програмі, і ми завжди дотримуємося того принципу, що муніципальне житло – це е, хороший, якісний продукт за однією з найнижчих цін на первинному ринку в місті Вінниця. Для прикладу, тих два будинки, які зараз в процесі будівництва, це Привокзальна тридцять, це двадцять сім дев'ятсот за квадратний метр. Я, я підозрюю, що це найнижча ціна зараз на первинному ринку в місті Вінниці. І це будинок по Скалецького двадцять дев'ять, це тридцять три дев'ятсот. Скалецького чому вище? Тому що цей будинок на півроку, сім місяців стартував пізніше. Відповідно, на цей час уже той рівень цін і на матеріали, і на е, роботи був вищий, тому, відповідно, і квадратний метр вищий. Але, тим не менш, навіть, навіть ціна по Скалецького є дуже конкурентноздатною, оскільки е, той моніторинг, який ми постійно проводимо, показує, що середня ціна квадратного метру на первинного ринку коливається в межах від тридцяти шести — тридцяти семи до сорока і вище гривень за квадратний метр.
Якщо для учасників програми це вигідно, То чи вигідно це для забудовників? Тому що попит – це добре, але пропозиції без них не буде.
Так. Забудовники мають можливість по такій низькій вартості реалізувати саме муніципальне житло завдяки тому, що міська рада фактично надає такий ресурс, як землю. Тобто фактично ті, ті, ті забудовники, які на конкурсній основі обираються міською радою для реалізації програми, вони не платять за землю. І от фактично ця витрата, вона е, мінусується із, із, із кошторису, і це один із основних факторів, чому е, ціна є нижчою.
Ви вже згадали про два об'єкти, які цього року знаходяться на стадії будівництва. Це нові об'єкти, а отже, чи враховують ці об'єкти виклики і ризики військового стану?
Так. Однозначно. Однозначно, я скажу, що е, ще і попередні об'єкти, які е, два, це е, будинок на Бортняка і будинок на Костянтина Василенка, які споруджувалися також в період військового часу, вони вже передбачили, е, передбачували адаптацію тих просторів саме до е, сьогоднішніх викликів. Це, зокрема, питання підземного паркінгу, який є спорудою подвійного призначення і також може використовуватись як укриття. Також і в тих об'єктах, і в двох діючих ми дотримуємося тих принципів, які закладені у, у зеленому курсі, який був проголошений у січні двадцять другого року, і е, нові об'єкти робимо вже на електричному опаленні. Тобто ми відходимо від газу для того, щоб було менше викидів С О два в атмосферу, і таким чином ми витримуємо ті принципи і задачі, які є у зеленому курсі.
Програма діє п'ятнадцять років, в Україні війна триває десять, з урахуванням трьох років повномасштабного вторгнення. Протягом цього часу як змінювалась програма і правила для учасників цієї програми, зокрема, можливо, якісь підходи до жеребкування?
Е, перше відзначу, що ключова зміна, яка відбулася, це розширення кола учасників, які можуть брати участь у програмі. Тому що у дві тисячі дев'ятому році ця програма з, е, е, створювалась, перш за все, як інструмент підтримки працівників, які працюють у бюджетній сфері, які мають дещо нижчий рівень доходу, ніж ті, хто зайняті у приватному бізнесі. І, відповідно, програма була інструментом забезпечення доступного житла саме для цієї категорії осіб.
Але ті виклики часу, які виникли і в період е, вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році, так і в період повномасштабного вторгнення, показали, що у нас є виклики по житлу і для такої категорії, як внутрішньо переміщені особи, і, е, і українські бійці, які приймають участь в російсько-українській війні. Тому от якраз на ці категорії ми розширили е, нашу програму. І якщо говорити про останні два будинки, то найбільші е, квоти і, відповідно, найбільшу кількість квартир, яку мають можливість придбати за пільговою е, ціною учасники програми, це саме, е, наш, це саме наш, це саме наші воїни.
А механізм жеребкування не змінився, наскільки я розумію, він залишився прозорим.
Е, механізм жеребкування, він лишився без змін. Єдине, що хочу відзначити, тут у нас є такий прецедент по будинку на Привокзальній, що ми проводили, мені здається, десь дев'ять або десять жеребкувань. Ну, була певна особливість тим, що е, на цей будинок довго не хотіли з, е, захо-, заходити учасники, але все ж таки через ті, такі довгі жеребкування ми стимулювали їх прийти і, об, і обрати для себе ту квартиру, яку кожен потребує.
Максим Петрович, дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час.
Дякую вам.
А з нами у студії був директор департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Максим Мартьянов. Ну а ми рухаємось далі.